Сьогодні ми поговоримо про найтрендовіші аромати, а саме зараз набуває найбільшої популярності гурманський жанр в парфумерії, і тому я вирішила розповісти вам про топ-10 найцікавіших і найсмачніших новинок гурманського світу, тому продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше, а також не забудьте передивитися в описі до цього відео, буде уся корисна інформація. Я буду дуже вдячна за вподобайку та підписку, а після цього давайте розпочинати. Ну що ж, сьогодні буде дуже смачно і дуже апетитно, бо гурманіка популярна як ніколи. Напишіть, будь ласка, як ви ставитеся до відвертих гурманських ароматів. Є такі парфуми, які дуже смачно пахнуть, але я знаю, що вони не усім подобаються. Тому я буду чекати ваші відгуки, а я особисто обожнюю гурманіку, бо, по-перше, парфуми, які нагадують солодощі, афродизіаки, вони завжди привертають увагу. І я знаю, що можна легко зіпсути такий солодкий аромат, передозувавши його якимось нотами, які його будуть робити важче і, можливо, навіть площе. Але зараз, мені здається, є дуже багато вдалих гурманських парфумів, і ми поговоримо про новинки, а також я розповім вам про моїх давніх фаворитів і нові відкриття. Але давайте розпочнемо з парфуму, який мене здивував, бо я не очікувала від Dior парфума для їх ексклюзивної колекції в колаборації з новим парфумером Франсуа Кортіжоном під назвою «Бої Талісман». Тут в нас і ваніль, і цукор, це, а вже ж гурманський акорд, але що мене здивувало, це поєднання з деревиною та димом. Хоча я точно пригадала мій улюбленець Табаколор, який мене закохав в себе одразу, бо це такий смачний тютюн з терпкими фруктовими елементами. Персик тут нереально крутий в поєднанні з сонячною амброю. Цей парфум дуже гарно тримається і, як на мене, він атмосферний і гарно звучить саме в холодну погоду, але і коли сонечко. Тому осінь – це ідеальний час, щоб його носити. А взагалі для мене цей бренд довів, що вони дуже гарно працюють з ваніллю, бо їх ваніла діорама саме така, знаєте, насичена і дуже дорога ваніль, не якась занадто їстівна. Тому якщо ви шукаєте щось більш в дорослому стилі, але ви все одно хочете оцю гурманську складову, я рекомендую цей парфум. А вже ж, якщо ви можете його собі дозволити, є багато дюпів і альтернатив йому, але я буду точно чекати Бої Талісман, тому що я думаю, це буде щось цікаве, можливо, як підпалені цукерки. Подивимося, як буде звучати поєднання диму, деревини з цукром та ваніллю. Але давайте зараз перейдемо до парфуму від Zara. Я обожнюю цей бренд, в них багато дуже вдалих ароматів, і вони дуже доступні.
Не такі дорогі, як, напевно, більшість сьогоднішньої добірки, і їх новинка Dark Romance в такому гарному флаконі. До речі, напевно, варто виділити один з моїх фаворитів Supreme Vanilla з ванільної колекції від Zara, бо він звучить набагато краще, ніж навіть деякі нішові аромати. Це начебто не просто ваніль, а саме стручок ванілі, більш пряний, насичений, темнуватий, звучить справді дорого. Тому якщо ви шукаєте ваніль в такому стилі, я раджу саме цей аромат, і я буду дуже чекати Dark Romance, бо окрім жасміну, який, я думаю, не буде дуже виділятися, тут є боби тонка, взбиті вершки, ваніль та тофі. І ця нота завжди мені нагадує мою найулюбленішу італіку. Вона, я думаю, буде більш кремова. Dark Romance порівнюють з найпопулярнішим лактонним ароматом, який, мені здається, взагалі задав тренд цього року на лактонні парфуми. А вже ж це Bianco Latte, як ви, напевно, вже здогадалися. Я впевнена, ви про нього чули. Чули? Напишіть. І Еклер від Lattafa, який є дюпом на цей аромат, але його також порівнюють з новинкою, і я дуже здивована. Tempt Me від Navitus Parfums. Я не думаю, що я її затещу, але навіть порівнюючи ноти, є схожість. Тут є коричневий цукор, перепрошую, молоко, але також тофі з бобами тонка і ваніллю, але ми маємо тут також карамель і три ноти, які, я думаю, зроблять його ще пудровим. Це, по-перше, бензоїн, це така бальзамічна нотка, яка на мені, наприклад, не працює, бо я зауважила, що вона робить парфуми плоскими для мене особисто, але тут є також мускус і геліотроп, який я, наприклад, обожнюю, бо він завжди додає чогось косметичного до аромату, тому я думаю, це буде дуже цікава пудрова гурманіка, таке я обожнюю, бо зазвичай аромати в такому направленні більш жіночні, і я не знаю, це просто мій стиль, знаєте, от є щось улюблене, від чого неможливо відмовитися, для мене це саме пудрова гурманіка. Але, знаєте, мені було приємно, що не тільки нішові і бренди, які, ну, мімікують або копіюють популярні аромати, або навіть створюють якісь більш цікаві звучання, як інді-бренди, ще й дизайнерські бренди, вони, мені здається, найважчі на підйом. Вони дуже повільно, якось не так швидко орієнтуються по трендам, але ось Yves Saint Laurent випустив новинку їх дуже популярного аромату Black Opium, який я насправді не дуже люблю, хоча це гурманіка, але вона для мене занадто хімозна. Але цей аромат Glitter я хочу, бо тут, окрім ванілі, кави та маршмеллоу, дуже популярна нота, зараз поговоримо про неї, ще є пачулі з мускусом, тому я думаю, це буде не така прям, знаєте, гурманіка в лоб солодка і прям їстівна одразу, а щось більш в стилі як парфум, але з солодощами. Тут є ще лимон, груша, мандарин, тому я думаю, відкриття буде більш таке зрозуміле, приємно освіжаюче. І квіт апельсинового дерева, я думаю, саме через це його порівнюють з моїми найулюбленішими гурманськими ароматами. Це, по-перше, Оріана, що більш фруктова версія мого давнього фавориту Love Don't Be Shy. Ці парфуми для мене безпроіграшні, вони дорогі, вони дуже солодкі, це прям, знаєте, концентрація цукру, як на мене, але ніколи не занадто, дуже смачно. Тут, наприклад, є багато фруктів, я навіть трішки нанесу на себе, дуже грайливі аромати і дуже вдало вони складені. Тому подивимося, як буде звучати цей глітер, якщо він буде в цьому стилі, я за. А ось про маршмеллоу варто, напевно, згадати новинку від Каялі Yum Bougie Marshmallow. Я придбала в невеликому форматі, бо я ношу його з собою в сумочці. Особливо, коли я викладаю своїм учням, бо хочу, щоб я їм подобалася. Гурманські парфуми усім подобаються, вже ж коли вони гарної якості. І ви знаєте, щоб розповісти вам, як він звучить, подумайте про Burberry Her Milkshake, якщо ви з ним знайомі. Там, знаєте, більш така фруктова і легка, ніжна версія Бакари, бо парфумер один той самий. Тут справді текстура маршмеллоу. Вона дуже м'яка, пухнаста, кокос, вершки, різні фруктові елементи, ваніль з цукром. Це майже невагома гурманіка, легка, приємна, ненав'язлива. Не дуже він гарно тримається, але компліментарний це точно, бо гурманіка, вона така завжди приносить компліменти, найкомпліментарніший жанр парфумерії. Тому я дуже рада, що він зараз популярний і в тренді. Як нам ще довів бренд Creed. Мені дуже подобається зараз, як вони змінили креативний напрям. І якщо ви хочете, щоб я розповіла вам про їх новинки, дайте мені знати. Я купила собі нарешті цього року мою улюблену карміну. Це найкрутіший черешневий аромат. І вони знову випустили фруктову новинку. Тут фокус на полуниці. Мені здається, вона так трішечки набирає обертів і стає популярною. Подивимося, як це буде розвиватися. Тут ще є фіалка. Я б дуже хотіла, щоб він був пудровий і, можливо, навіть помадний, але я думаю, він таким не буде. Думаю, він буде жіночним, легким, приємний. Гурманіка у фруктовому стилі. Таке теж треба, особливо на літо. А ось на зиму я вже тестила новий Дала чай від Монталь, навіть замовила 20 мл.
І це дуже крутий зимовий атмосферний аромат, який звучить не начебто пряний чай лате з дуже таким, знаєте, несподіваним фруктовим елементом маракуї, що нагадує щось більш екзотичне. Тому це дуже цікаво, він плотніший, насичений і дуже гарно буде звучати саме у святковий період. А якщо ми заговорили про таку плотну текстуру, то є такий бренд Theodoros Kalotinis, не знаю, чи ви про нього вже чули. Це більш доступна інді-парфумерія, вона реалістична, вона дуже потужна. В мене є багато фаворитів, наприклад, їх Lemon Tart, це просто найкрутезніший легкий аромат з кристалічним мускусом і дуже смачним ванільним лимонним кремом. І в них багато новинок, і персик, і вишня, і там багато всього іншого. Вони створили аромат в колаборації з Lucky Scent під назвою Almond Tart. Тут в нас не тільки мигдаль, а ще й масло з цукром і какао. Я думаю, це буде дуже насичений аромат. А я особисто чекаю Caramel Brownie, бо тут є, окрім солодких елементів карамелі, какао, ванілі, горіхів, також ром. А я обожнюю поєднання гурманських солодких нот з алкоголем, бо мені здається, він їх якось підносить на інший рівень, робить більш дорогими по звучанню, можливо, навіть десь сексуальними. Але якщо ми вже говоримо про такі аромати, вишенька на торті у сьогоднішнього списку, або, можливо, краще сказати, малинка, це новинка від бренду Born to Stand Out, дуже креативний бренд. Можете придбати його з моєю знижкою Save Avantgarde, якщо хочете. І, до речі, один з моїх фаворитів – це Who Fucking Cares, ця брудна веселка, яка, до речі, теж трішки гурманська, але, от знаєте, це більш така вишукана гурманіка, бо вона не така прям, знаєте, солодка і одразу прям, ну, що, здається, ви пекли <laughs> торт або, я не знаю, якісь кекси увесь день. А тут є і шкіра, і прянощі, він зігріваючий, але в ньому є і холодний елемент, дуже цікавий і такий, знаєте, статусний аромат, як я таке називаю. Але новинка Be My Cookie, боже, яка крута назва. Це точно для мене, бо окрім цього акорду саме печива та ванілі абсолютно, тому я думаю, він буде такий солодкий, але анімалістичний, бо тут є касторіум з мускусом і малина, яку я все, ну, і так, і так обожнюю. Я прям його хочу, хочу навіть всліпу, не знаю, що робити. І ви знаєте, щоб якби підсумувати і довести вам, що це був рік гурманіки, я не думаю, що вона кудись зникне, я думаю, що гурманські аромати будуть продовжувати бути популярними, з'являтися нові новинки. <laughs> Ну, ви мене зрозуміли. Напишіть мені, вам, будь ласка, як вам взагалі розвиток парфумерії в цьому жанрі, що всі хочуть звучати як якийсь снек або цукерка. Вам таке подобається чи ні? Якщо ні, ви просто ще не знайшли свій аромат в гурманському стилі. А я ось нещодавно отримала новинку від Клаудіо Цуко, інді-парфумер з Італії, дуже-дуже талановитий, в нього шикарна колекція, і він, знову ж таки, знаєте, теж вскочив на цей тренд і випустив аромат під назвою Vanilla Pancake. Я думаю, ви зрозуміли, про що він. Це не начебто, знаєте, ранок, у вас вихідний, і ви з родиною або просто для себе. Ви напікли таких оладушок, знаєте, високих, хоч не млинці, а такі більш текстурні, більш смачні, ну, не більш смачні, ви мене зрозуміли. Тут прям відчувається це тісто, він дуже ванільний, ваніль тут сиропна. Вам треба подумати про ваніль, яка майже вже карамелізується. Але що тут цікаво, це нота апельсину, але апельсин тут не свіжий, а це апельсинова стружка, апельсинова цедра. І в поєднанні з цією сиропною ваніллю та я дуже відчуваю шоколад. Шоколад – це майже така як стружка, яка перетворюється в порошок, тому більш така пудрова шоколадність. Так смачно. І він дуже плотний, в нього текстура, знаєте, от прям він буде сидіти з вами і не залишить вас весь день, робити більш затишну атмосферу, тому я буду його зараз носити перед святами, взимку, крутий аромат, спробую також на верхньому одязі. А ось найкомпліментарніший новий гурманський аромат в моїй колекції – це Кремель від бренду Pearlescent Parfums. Я вже вам про нього розповідала, хочу ще раз це зробити, бо знаєте, в чому його феномен? Це парфум, який не відверто гурманський, так, тут є акорд крем-брюле, і а вже ж це відчувається, що солодощі тут ми маємо, але він ароматичний, тут є багато і освіжаючих нот, і деревина в базі, тут є навіть щось дуже смачне і кисленьке, але я також можу виокремити солодку каву, знаєте, таку солодку молочну каву. Тому якщо ви полюбляєте кремові ноти, якщо вам подобається карамель, але, знаєте, не така важка, або от ще гурманські парфуми бувають липкі. Я знаю, що це не багатьом подобається, Тут є і амбра, і деревина, і все тут дуже смачно. І ось ця кремова молочна кава в поєднанні з крем-брюле – це те, що треба. Дуже компліментарний, він гарно шлейфить. Це взагалі фішка гурманських ароматів, вони шлейфом просто манять. Тому я вам раджу знайти свою гурманіку, передивіться мої попередні добірки з гурманських ароматів. Якщо залишилися питання, пишіть, я буду дуже чекати на ваші відгуки. Якщо у вас є улюблений солодкий аромат або немає, пишіть у коментарях. Також залишайте запити по наступних відео. Мені дуже важливо отримувати від вас зворотній зв'язок. І я бажаю вам гарного дня. Якщо треба піднести настрій, то наносьте ваші гурманські аромати. А якщо ви хочете щось новеньке придбати, то купуйте з моїми знижками, вони будуть в описі, як і уся корисна інформація. А під ним, будь ласка, залиште величезну вподобайку та підпишіться на мій канал. Тримайтеся! Гарних свят! Слава Україні! Па-па!